Мені потрібна ваша допомога.
Біля його ліжечка я на колінах стояла і молила Бога, щоб все-все, щоб він допоміг, щоб моя дитина дихала, спочатку, щоб хоч дихала, а потім, щоб він ходив, бо його повністю паралізувало. Льоні трапилася зупинка серця. Не могли привести до тями, відкачати цілих двадцять хвилин. І з того дня дитина була на апараті штучної вентиляції легенів у комі, його повністю паралізувало. Моя дитина боєць, він витримав дуже-дуже багато. Я звертаюся до благодійного фонду «Відновлення добробуту» та всіх небайдужих людей допомогти нам зібрати кошти на таку важливу і потрібну реабілітацію для мого синочка.
Моя мрія бути здоровим та дишати без трахеостоми та ходити.